Доброго здоров'я, травень! Ми з Мухтаром провідуємо ближній ліс. Он він на власній хвилі <laughs> розвідує територію. І нагодилися ми сюди якраз вчасно. Зацвіла наша унікальна краса рододендрони. Рододендрон жовтий, рододендрон лютеум латиною. Ніде такої краси немає, тільки у нас в Житомирській області, ну трошки ще на північно-східній території Ровенської області. Азалія понтійська тільки починає зацвітати. До речі, її так і називають в наукових книжках кінця минулого століття. Там подається дві назви – рододендрон жовтий та азалія понтійська. І росте вона отаким високим кущем, може дорости до 2,5 метрів. Квітки розташовані на прямостоячих гілках і розпускаються вони. <laughs> Ну, <laughs> воно тобі не посмакує, це точно. Розпускаються вони на стеблах без листків. Листки на цих стеблах появляться пізніше. <laughs> Щось таке яскраве і щось таке велике, і якісь м'ячики, кульки. <laughs> І Мухтару цікаво, що ж воно таке? Треба все на зуб попробувати. В грибні сезони ми не дуже приязно ставимося до азалії. Вона і заростає грибні місця, і крізь її зарості трудно продиратися. Єдине, що білі гриби в ній ростуть. Але зараз, <laughs> в травні, цій рослині можна за красу простити все. Зацвітає вона в квітні-травні. Цей рік зацвіла пізніше через наші суцільні заморозки. І цей рік буде цвісти довго, отам лише бутони накльовуються. Тут жовто, а там ще кущі стоять чорні. Ще будуть цвісти колись.
Квіти азалії жовтого, трошки помаранчевого кольору, зібрані в кулясті суцвіття. В деяких суцвіттях може бути до 33 квіток. Самі квіти великі, трубочкою, яка потім розділяється на 5 пелюсток, мають 5 тичинок і маточку, і ці тичинки отакі довгенькі, загнуті, як довгі вії у красуні. Рододендрон жовтий не тільки красивий, це надзвичайно цінна рослина насамперед для парфюмерної промисловості. З додаванням ефірної олії рододендрона жовтого виготовляють високоякісні, дуже дорогі духи і нею ще ароматизують мило. Його поліські запаси вважаються значним резервом парфюмерної сировини. Ну, ужас. Такі щось викидає, щось облизує, щось переводить, гуляється, зриває і викидає. Отакий хуліган. Я так розумію, що спілкування з азалією шкоди Мухтарові не принесе, тому що вона вважається ще лікарською рослиною. Вона бактерицидна, анестезуюча рослина. Розказували, що ще в ту війну з 40-х років минулого століття нічого не було, ніяких лікарських засобів, і її використовували від корости. Це єдине, що тоді допомагало. Тобто вона ще й інсектицидна рослина, згубно впливає на шкідливих комах і кліщів. Ще азалія лікує серце, шлунково-кишковий тракт, не знаю, як зараз, а раніше з неї виготовляли ліки жовчогінного напрямку, сильніші за алохол. Звісно, навіть думати лікуватися самостійно азалією не можна. Це отруйна рослина. <laughs> Як ви гадаєте, чому вона у нас цвіте гектарами? <laughs> Тому що має дуже сильний парфюмерний запах до запаморочення голови. І довго перебувати з цією рослиною шкідливо, можна навіть втратити свідомість. Ніхто у нас навіть не подумає ставити букети цих прекрасних квітів вдома. Від них відразу заболить голова.
Бачите, деякі квіти азалії у нас позамерзали. Бідненькі. Пережили зиму в бутонах, а в травні замерзли. Такі сильні заморозки у нас були. Азалією помилувалися, ідемо далі. Може, ще щось цікавеньке зустрінемо. Розцвітає конвалія. Ефірна. На. Ну що, смачно? Квітку перевів. Ну, не смачно ж. Все. Конвалія ефірна, отруйна, декоративна рослина. Мухтару зле не буде. Він там трошки куснув і виплюнув. Усе виплюнув. Дома я поставлю її в воду, вона швидко зацвіте і буде пахнути. Запах конвалії мені найкращий весняний запах. Отут конвалія пишніша. Ану, попробувати квітконосами зривати. Так рослина не псується. Ну, скільки ж тут конвалії? Чого ти до мене маєш діло? Поки квітконосами не зривається. Який же приємний запах! Запах лісу, свіжості і тонкого аромату конвалії. Цвіте червона горобина і якось так слабесенько цвіте. Тут кущів горобини дуже багато, цвіте лише один. Спустимось туди по проораній дорозі, побачимо, що там внизу. Як пишно та красиво цвіте жеруха водяна, їстивна рослина з родини бобових. Раз жеруха водяна, значить, вона вміє рости у воді.
Але зараз води немає, просто трошки сиро. <laughs> Жеруха водяна зберігає свій ареал, своє місце росту. Мабуть, коли мокро, тут все залите водою. Тут по низі росте і гравілат річковий, дуже мила рослина. Отака квіточка у нього дзвоником. Листя гравілату їстивне. Його можна брати до салату, до інших страв. Ідемо далі мимо заростей ірги. І я дивлюсь, що ягоди пов'язались. Цього року на садки надії мало, на чорницю теж надії нема. Може, хоч ірга виручить. До якого куща ірги не підходжу, ягоди є. Дуже добре. Повертаємося додому з ось такою красою.